Отримавши таке рішення Верховного суду України, знаючи, що вже більше нема куди звертатися, ДПС України почала активно просувати позицію застосування РРО. Індивідуальна податкова консультація від 4.07.23 року, номер 1693. Підприємець звернувся <clears throat> із запитом щодо необхідності застосування РРО при розрахунках через Нову пошту. Що пише ДПС України? ТОВ підприємець асоціює ТОВ «Нова пошта» із кур'єрською службою, про що ми говорили раніше, що кур'єрська служба повинна видавати касові чеки. В той час, як за умовами договору про надання послуг з організації перевезення відправлень розміщено на сайті ТОВ «Нова пошта» та витяг якого наведено зверненні, ТОВ «Нова пошта» є експедитором, а не кур'єрською службою. Відповідно до договору на переказ коштів для суб'єктів господарювання, розміщеного на сайті ТОВ «Нова Пей», це інше підприємство, ТОВ «Нова Пей» не є учасником операції з купівлі-продажу або іншого правочину, укладеного між платником та отримувачем. У описаній підприємцем ситуації між підприємцем та покупцем здійснюється операція купівлі-продажу товарів, це одна операція, між підприємцем та Нова пошта надання послуг з організації перевезень, а між підприємцем та Нова Пей третя операція – це надання послуг з переказу належних йому коштів. І оскільки в цій ситуації лише підприємець є продавець, який здійснює продаж товарів, а споживач є покупцем, який отримує товар, саме тому, а не будь-хто інший з тих всіх учасників, саме тому продавець має скласти відповідний касовий документ, що підтверджує право власності на товари покупця. Зміст консультації ДПС України зводиться до чого? Якщо є розрахунки, які передбачають застосування РРО, а вони є, тому що застосовується платіжна система, то хтось має скласти касовий чек. Зробіть висновок, хто буде складати касовий чек. Нова пошта, Нова Пей чи продавець. ДПС України однозначно сказала, що касовий чек буде складати продавець.